Тепер ваша справа.
Честь запросити до слова лідера партії «Удар» Віталія Кличка.
Знаю, непросто. Вже півтора місяця ми тут стоїмо. У нас вистачить волі, сили, духу для того, щоб перемогти. Слава Україні! Ми повинні зробити все, щоб вся Україна встала.
Коридор зробіть Віталію!
Встановити, що президент України Віктор Янукович в неконституційний спосіб самоусунувся від здійснення конституційних повноважень та є таким, що не виконує свої обов'язки.
Від сьогодні виборча комісія починає прийом документів кандидатів на посаду мера столиці.
На виборах мера Києва на тепер веде перед Віталій Кличко. У лідера партії «Удар» понад п'ятдесят п'ять відсотків голосів.
Поздравляю. Поздравляю.
І на сьогоднішній день нам потрібно, щоб місто Київ, країна почала працювати.
Розібрати майданівські барикади і повернутись до мирного життя. До цього закликав Віталій Кличко.
У меня одна просьба будет. В одиннадцать часов музыку нужно будет выключить. Что обозначает этот знак? Проезд транспорта запрещен. Оця урна, вона набирається за одну годину. Потрібно поставити великий контейнер.